Як виглядає сучасна душова, яка економить місце? Це найпопулярніша душова від компанії Splenko Violetta Classic. Вона має дві нерухомі стінки та двері, що легко відсуваються вбік. Для більшої герметичності на двері ми маємо магнітний ущільнювач, а також два ущільнювачі на дверях і нерухомій частині. Знизу акриловий поріжок, аби вода не підтікала назовні. Ця фурнітура із нержавіючої сталі. Вона якісна та оглядається ретельно перед комплектуванням душової. Ручка-млинець мінімалістична із нержавіючої сталі, пласка та зручна. Ролики із підшипниками та обмежувачами, аби двері не випали із направляючих. Цей світлий інтер'єр замовник обрав прозоре загартоване скло. Воно має товщину вісім міліметрів, безпечне і загартоване. Габарити цієї чудової душової: висота два метри, бічна стінка вісімсот міліметрів і основна тисяча двісті міліметрів. Компанія Splenko надає гарні умови та швидкі строки виготовлення. Тому звертайтесь до компанії Splenko, пишіть у директ або телефонуйте.